Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус спустився в Капернаум, місто Галілейське, і навчав їх по суботах. І дивувалися з його вчення, тому що слово його було з владою. А в синагозі був чоловік, який мав нечистого духа. І він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянина? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». Та Ісус картав його, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. І всіх охопив жах. І вони говорили одне одному, кажучи: що це за слово, яке з владою і силою наказує нечистим духом, і вони виходять. І розходилася чутка про нього по всіх місцях околиць. Слово Господнє. В сьогоднішньому Слові Божому є два моменти, які би хотів підкреслити. По-перше, якщо хто відкривав слово між нами зранку, то звернув увагу, що сьогоднішнє Євангеліє прийшло нам Слово Бога. Слово Бога, яке виявляє правду, як і правду також про одержимість цієї людини, і Слово Бога, яке має силу цю людину звільнити. Ми не маємо ні першого, ні другого. Ми не можемо виявити, хто є одержимим, хто ні. Слово Боже може. І ми не можемо звільнити людину з її ув'язнення посеред її жахів. А Слово Бога може. Але в сьогоднішній літургії слова є ще один момент. І він в ці дні повторюється. Послання святого апостола Павла до Солунян чуємо. Бог призначив нас не на гнів, а на те, щоб ми одержали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Тому втішайте одне одного і збудовуйте одне одного, як ви і робите. Вчора ми теж це чули, коли святий апостол Павло говорив так.
Потішайте одне одного цими словами. Другий день підряд. Бо ці речі, однак, нерозривні. Потребуємо світла і сили Божої, але є ті речі, які ми можемо зробити як люди. Допомогти, відвідати, втішити. І потрібно і те, і те. Нам для того Бог дав руки, щоб ми могли цей світ робити краще. Бог для того нам дав язик, щоб ми несли добре слово. І дивіться, як Слово Боже це раз за разом підкреслює. Це мотив. Бо входимо в осінь, яка буде, напевно, важка. Бо багато людей ще втомлені з минулого року. Багато людей зламалися під тягарем цієї війни, під тягарем розчарувань. Бо вони чекали, що буде краще, а нема. Вони чекали, що люди будуть краще, а воно по-різному. І тому потрібна ця втіха. І та, яка плине зі Слова Божого, і та, яку можемо один одному подарувати. Тому не жалійте для цього часу і сил, щоб послужити ближнім. І нехай Слово Боже царює серед нас, вказує нам шлях і дає силу. Амінь.